Ви нас багато-багато просите знайомити вас з чимось новеньким. Саме сьогодні хочу вам презентувати наш новий напрямок – це виробничі верстати. Ось як ви бачите, так він виглядає. Вони є різнопланові. Зараз я буду вас знайомити, показувати, з чого складаються. Є ось такі модульні тумби. Модульна тумба, вона може бути окремо і може відразу входити в комплект. Її переваги. Відразу, дивіться. По-перше, вже у нас тут є ось так прокладена резиночка, щоб все було м'якенько. один, два, три, чотири, п'ять у нас полиць. Висувні, зачиняють на колищатках. Збоку можна вішати різноманітне навісне обладнання. Також воно буде окремо. Надалі, далі ось така тумба у нас також зачиняється і ось так виглядає. Можна змінювати, як забажаєте. Для того, щоб зберігати щось побільше, ось у нас така шухлядочка є. Хочу відразу показати, що тут у нас іде ригельний замочок. Ось так все виглядає і, звісно, зачиняє. Дуже крутий стіл, прорезинений, щоб нічого не падало і не слизько було. Надалі, зверніть увагу ось на цю стінку, вона також з можливостями навішувати різноманітне навісне обладнання, полиця, яку також можна переставляти, освітлення. Освітлення виведено ось сюди, двісті двадцять є, під розеточки, все це є. Тепер ми будемо кожного разу показувати вам нові наші вироби. Від вас цікавий зворотній зв'язок, а вже хто готовий замовити ось такі верстати, переходите на сайт, пишете коментарі або телефончик я залишу в описі, будь ласка, звертайтеся.